Давно в строю?
Серпень двадцять другого.
Прозора, кава чи енергетик?
Кава на прозорий плюс енергетик.
Аптечка чи зброя?
І те інше.
Чи доводилось надавати допомогу під обстрілом?
Звісно.
Чи надавав допомогу росіянам?
Так.
Розкажи детальніше.
Детально розказувати не буду, це просто допомога.
Скільки турнікетів, на твою думку, потрібно мати військовослужбовцю?
Мінімум чотири.
Чотири. А, сертифікований турнікет чи жгут Есмарха?
Щоб посміятись, джгут Есмарха. Щоб бути впевненим в тому, що це збереже твоє життя, сертифікований турнікет.
Де у військовослужбовця мають бути турнікети?
Е- в зоні швидкого доступу.
Аптечка. Ззаду на ер пе ес чи збоку на броніку?
І там, і там.
Використовувати для допомоги пораненому його аптечку чи власну?
Однозначно його.
Про що найчастіше просять поранені?
Дати цигарку.
А що відчуваєш перед виїздом?
Іноді страх, але розумію, що це робота, яку треба виконати.
Чергування вдень чи вночі?
Цілодобово.
Який найдивніший предмет, який ти бачив в чужій аптечці?
Туалетний папір.
Після виїзду розмова з побратимом чи побути наодинці?
Побути наодинці.
Одна порада для новичка бойового медика
Постійно вдосконалювати свої вміння, знання та навички.
і одна порада цивільним.
Вчити такмед. Це необхідно.
Супер, дякую, слава Україні.
Героям слава!